Амалія Коробко – донька загиблого захисника України Сергія Коробка. Дівчина разом з іншими дітьми загиблих військових отримала срібний кулон оберіг «Батьківське серце».
Для мене ця відзнака – це не просто кулон, це частина мого батька, це те, що буде поруч зі мною тепер назавжди, те, що я хочу носити кожен день, відчувати це, тому що в цій залі було сьогодні багато дітей, які отримали те саме, і це просто така частина для кожної людини, для кожної родини, це щось таке, це дуже болюче для кожної родини, і я сподіваюся, що кожна дитина буде відчувати себе більш захищеною разом з цим оберігом.
Серед тих, хто отримав такий оберіг, і Поліна, донька загиблого військового Ігоря Ракушина. Дівчинка прийшла на пам'ятний захід разом з мамою Тетяною.
Для мене це, цей кулон е, означає гордість та пам'ять про мого батька. Я його буду носити.
Це вдячність цим людям, що не забувають нас, родини загиблих воїнів. Ми відчуваємо безмежну вдячність і гордість.
Захід з вшанування дітей загиблих героїв ініційований активістами військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». Традицію вручення таких кулонів започаткували ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Шматочок срібла у вигляді серця, обрамлений терновим вінком із краплинкою крові – це оберіг, який створили, щоб кожна дитина загиблого героя завжди носила з собою частинку батьківського серця. На звороті викарбувано ім'я та прізвище загиблого захисника.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року йде велика війна, велика кров. І хлопці і дівчата насправді жертовні. Це пасіонарна частина української спільноти, української нації, яка пішла і не пожаліла найдорожчого свого життя.
Президент військово-цивільної спілки Павло Жебрівський зазначив, що оберіг – це лише перший етап. Наступним стане закріплення за дитиною полеглого воїна, хрещеного побратима. За час існування даної ініціативи «Батьківське серце» вже отримали понад тринадцять тисяч дітей. Після пам'ятного заходу представники Бойового братерства України та рідні загиблих захисників поклали квіти на алеї пам'яті.